I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day.
Усім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні будемо говорити про листопад місяць. Але перш ніж розпочати, як завжди, прошу вас підписатися на мій канал. Таким самим чином ми разом з вами популяризуємо український контент. Ну що, уже листопад місяць, і скажу, що він буде трішки легший, я надіюсь, <laughs> обіцяю, буде трішки легший, ніж жовтень місяць, але все ж таки теж чекають нас деякі події, про які ми зараз поговоримо. І скажу, що, мабуть, в цьому році були такі найбільш насичені місяці, це, звісно ж таки, тоді, коли в нас затемнення, так, проходять, це жовтень місяць і травень місяць теж був не дуже стабільним. Але ось саме листопад місяць трошки трансформує кожну людину, кожна людина попрацює трішки над собою і, звісно ж таки, зміниться взагалі пріоритети в кожної людини після цього проходження цього місяця. Але листопад місяць готує нас до змін, звісно ж таки, і кожна людина пройде свою трансформацію, яка почалася, можливо, в жовтні, але поступово так буде сходити на нівець уже в листопаді місяці. Тобто кожна людина відчує ось ці зміни і пріоритети в своєму житті, так, які були раніше і які зараз буде ставити перед собою. Ну що, Скорпіони, зараз більш детально поговоримо саме про ваш знак і скажу, що з восьмого листопада розпочинається такі тема фінансів і тема відносин в більш закритій території. Тобто це може бути якийсь роман, про який ви не розповідаєте іншим людям, або, можливо, це якісь відносини, так, які формуються тільки зараз, і ви також їх не афішуєте. Можливо, це фінансова частина вашого життя, яка також скрита від інших людей. Тому тут такі ось ці процеси все ж таки ви не будете говорити і проголошувати іншим людям. Тому ці теми будуть закриті від інших людей, це буде така ваша особиста таємниця. Можливо, можливо, також це на ментальному рівні, тобто ви дуже багато будете обдумувати якусь ситуацію, саме пов'язану або з фінансами, або з відносинами. Тобто це така ситуація, коли ми з іншими людьми не ділимося так, якоюсь інформацією саме стосовно цих двох тем, а самі обдумуємо і, можливо, переварюємо якусь інформацію. Тому ось ці дві теми будуть закриті від інших. Для вас вони будуть особисто, можливо, важливі, так, але це точно не буде проговорюватися з іншими. А ось десятого числа у вас спілкування більше побільше саме стосовно фінансів ваших, ваших цінностей. Тобто тут можуть бути і, можливо, ви збираєте якісь документи, так, які стосуються саме фінансів або фінансових виплат. Можливо, потрібно буде зібрати якісь довідки, які саме підтверджують вашу заробітну плату або якісь виплати, які вам потрібно саме зараз. І реалізація цього – це взагалі ви як збираєте якусь інформацію, саме починаючи з десятого листопада, а ось реалізація цього або більш активний рух, так, коли вже ця тематика буде більше розвиватися, то це, звісно ж таки, після двадцять четвертого листопада. Тому може бути таке, що, наприклад, на початку місяця ви або цікавитесь якоюсь темою, так, фінансів, або, можливо, ви шукаєте собі додаткове джерело заробітків і уже після двадцять четвертого числа реалізовуєте ці свої задуми. Якщо ви зараз, можливо, вибираєте між декількома варіантами, або взагалі думаєте про те, щоб змінити щось в своїх фінансах, то активність, розвиток активних, актив, то, то розвиток, активний розвиток вже може піти саме після двадцять четвертого числа. І взагалі, можливо, що поїздка буде стосуватися саме ось таких якихось фінансових питань. Можливо, вам буде, потрібно буде поїхати, так, кудись за фінансами, або навпаки до вас хтось приїде. Тобто такі комунікаційні питання, ви будете дуже багато спілкуватися з людьми саме з приводу фінансів. А ось тринадцятого листопада у вас може розпочатися щось нове взагалі у вашому першому будинку. Тобто це може бути оновлення себе як особистості, тим більше ви святкуєте зараз новий свій новий рік, початок, так, свої дні народження, і тому можна сказати, як ви як оновлюєтесь як людина. Тобто у вас у кожного розпочинається свій особистий рік. І це, звісно ж таки, завжди розпочинає якийсь новий цикл. Тому тут хтось може оновлятися, відпускати старе, розпочинати щось нове. Особисто це може і зміна бути взагалі зовнішньості, так? Можливо, ви захочете щось змінити в собі, не тільки в внутрішніх таких процесах, а й зовнішніх. Але скажу, що це завжди трансформація, і це, звісно ж таки, на краще. Тому якщо ви хочете змінити щось в собі, ви давно хотіли, не знаю, попрацювати над собою, то зараз саме гарний час, тому що це буде швидко реалізовуватись також. Все, що стосується вас як особистості. А якщо говорити про підбивання підсумків або отримання якихось результатів, то після двадцять сьомого листопада можливо, що прийдуть якісь результати стосовно чужих фінансів. Тому можете згадати, що формувалося, що зароджувалось, можливо, в середині червня місяця, тому що зараз ви як отримуєте результат або підсумки, або, можливо, розв'язується якась ситуація, яка була зароджена саме в середині червня місяця. Тому що тоді, можливо, якась кризова ситуація. Це не тільки фінансова, це може бути кризова ситуація в вашій сім'ї або вашому оточенні, але де ви приймали активну участь. Можливо, якесь питання, яке вас турбувало, нарешті ви його відпускаєте. Також, якщо це стосується фінансів, чужих фінансів, то, наприклад, якщо ви брали кредит, так, або позику, то зараз можете її віддати або закрити, завершити цей процес. Тому ось такі питання можуть уже потрошки вас відпускати. Ну що, наразі це все. Бажаю вам всього найкращого. Націлюйтесь на себе, тому що ви починаєте святкувати свої дні народження. І, звісно ж таки, це нові можливості, нові цілі, нові такі задуми. І саме зараз ви можете сформувати, як ви бачите свій наступний рік. Тому до нових зустрічей та, як завжди, все буде Україна!